Ви дивитесь підсумки. Незадовго до двадцять восьмого жовтня глава уряду Микола Азаров сказав одному з керівників Європарламенту, що влада організує вибори до Верховної Ради відповідно до європейських демократичних стандартів. Сайт «Владометр» цю обіцянку, як і інші, вніс до своєї бази. Тарас Фролов іронізує, вибачте, аналізує, чи тримає чиновник своє слово.
Вітаю! двадцять восьме жовтня давно минуло, а свято демократії в Україні досі триває. Результати виборів ще не проголошені. Останні голоси було підраховано через дванадцять днів після закінчення виборів. Верховна Рада рекомендувала провести перевибори в п'яти округах. Втім, це не завадило прем'єр-міністру Миколі Азарову назвати ці вибори найкращими виборами в історії України. Владометр на прохання ТВі розглянув особистий внесок прем'єра в проведення парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року. Микола Азаров пообіцяв встановити на виборчих дільницях тридцять чотири тисячі веб-камер. Цю обіцянку було дотримано. Щоправда, її виконання коштувало державному бюджету майже мільярд, точніше дев'ятсот дев'яносто три цілих шість десятих мільйона гривень. Варто зазначити дивовижну швидкість, з якою були знайдені кошти і проведені законодавчі зміни. другого липня Микола Азаров пообіцяв встановити камери. четвертого липня Верховна Рада внесла зміни до держбюджету, а п'ятого липня депутати проголосували за зміни до закону про особливості забезпечення відкритості, прозорості, демократичності виборів народних депутатів, який легітимізував використання камер під час виборів. Після виборів камери планують використовувати для забезпечення безпеки на вулицях українських міст та селищ. Принаймні так написав пан Азаров в своїй сторінці в мережі Facebook. Також Микола Азаров пообіцяв не допустити фальсифікацій на виборах. одинадцятого лютого під час зустрічі з головними редакторами ЗМІ країн ес ен де, Балтії та Грузії в Києві прем'єр-міністр заявив, що влада не допустить фальсифікацій виборів та готова прийняти хоч десять тисяч спостерігачів за виборами від О Б С Є та Євросоюзу. Оцінка виконання цієї обіцянки, в частині, де йдеться про наявність фальсифікацій, справа нелегка. Владометр виходив з наступного. По-перше, результати екзитполів співпадають з результатами реального голосування. Це свідчить про відсутність масових фальсифікацій при голосуванні за партійні списки. По-друге, опозиція, принаймні станом на п'ятницю дев'яте листопада, оскаржувала результати голосування та вимагала перевиборів по деяким, а не всім одномандатним округам. Це свідчить на користь того, що масових фальшувань при виборі одномандатників також не було. Втім, і це по-третє, занадто довгий підрахунок голосів на деяких дільницях, втручання правоохоронних органів, бійки та скандали вказують на наявність порушень виборчого процесу. Враховуючи все це, Владометр вважає обіцянку Азарова не допустити фальсифікації на виборах, виконаною не в повному обсязі, і ставить їй оцінку компроміс. Ще одна обіцянка від прем'єра була дана вже не українському народу, а президенту Європарламенту Мартіну Шульцу. Під час телефонної розмови, яка відбулась двадцять дев'ятого березня цього року, пан Азаров пообіцяв, що влада організує вибори безумовно відповідно до європейських демократичних стандартів, забезпечить чесне змагання політичних сил і прозорість виборчого процесу.
У розмові з паном Шульцем український прем'єр підказав, яким чином перевірити виконання цієї обіцянки. Наша держава зацікавлена саме в об'єктивних висновках спостерігачів і оцінці демократичних процесів в Україні, сказав пан Азаров. Висновки і оцінки, в яких був так зацікавлений уряд, негативні. І Європарламент, і О Б С Є визнали, що вибори були гіршими за попередні і стали кроком назад. Місія О Б С Є наголосила, що процес встановлення голосів оцінюється негативно через недостатню прозорість. Тож свою обіцянку перед Мартіном Шульцем Микола Азаров не дотримав. Слід віддати належне прем'єру. Вже наступного дня після заяви про найкращі вибори голова уряду висловив стурбованість ситуацією, що склалась з підрахунком голосів на виборах у Верховну Раду України в деяких одномандатних виборчих округах. Приємно, що посадовець визнав проблему. Засмучує, що це трапилось аж на одинадцятий день після виборів. Всього найкращого.